Тара Шевченко, «Минають дні, минають ночі, читає Чеботар Маргарита, учениця сьомого класу гімназії міста Лепкань Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доли дети, доли дети? Нема ніякої. Коли добро, і жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою. Поволятись, а дай жити, з серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і заснути На вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково. Чи жив, чи загинув? де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злоє.